Уряд не виплачуватиме заробітних плат медикам та освітянам, які працюють у містах обласного значення. Відтак тернопільська влада замість того, щоб ремонтувати лікарні та школи, змушена виділяти гроші на заробітну плату вчителям та лікарям. У серпні цього року місто виділило 32 мільйони гривень і для того, щоб завершити рік без заборгованості, змушене додатково виділити ще 11 мільйонів. У Тернополі готові до початку зими. Найперше вдалося належно та вчасно розпочати опалювальний період. Окрім цього, до холодів та снігу готові і комунальники. Є вся необхідна техніка для прибирання, достатньо і піщано-соляної суміші для посипання доріг.
Що стосується водопостачання, теплопостачання, теж підприємство «Водоканал» і «Теплоенерго» готові до періоду в мінусових температурах працювати. Це стосується і діяльності аварійних груп, і проведення ремонту на мережах, тому що, знову-таки, в період низьких температур йде промерзання ґрунтів, відповідно, будь-яка аварія, вона набагато довше і складніше ліквідовується.
Економити тепло за рахунок нових вікон та дверей будуть у поліклініці третьої міської лікарні. Там замінили 130 старих вікон на нові металопластикові.
З заміною віконних і дверних блоків ми отримаємо приблизно до 20% економії по теплу. Тобто воно відіб'ється і на кошторисі нашого лікувального закладу в сторону збільшення.
Для більшої ефективності енергозбереження у третій лікарні працює котел на дровах, завдяки якому повністю відмовились від використання газу та економлять майже 30% тепла.
Ще влітку було поставлено на умовах залучення приватних інвестицій котельню на деревині. І вже сьогодні лікарня економить близько 30% споживання енергоносіїв. Тобто, по-перше, відмовилися від газу повністю, по-друге, та сума, ті рахунки, які виставляють їм за тепло, на 30% менше, ніж платили минулого року, коли користувалися газом. Плюс встановлення вікон, які також дають енергозбереження, і як результат буде мати менше витрат на енергоносії і в той самий час комфортну температуру всередині приміщення.
Нині міська рада шукає можливості заощадити тепло не лише у медичних закладах. Понад 140 вікон замінили і у 13-й школі Тернополя.
Також на умовах співфінансування з міським бюджетом і з фондом регіонального розвитку кошти були направлені в 13-ту школу для заміни вікон у всіх місцях загального користування. Тобто це всі коридори, це їдальня, це спортивний зал, це актовий зал. Школа повністю поміняла всі вікна. В 13-й школі була готова проектно-кошторисна документація на момент отримання коштів, власне, тому було спрямовано в першу чергу їм. Також по цій же програмі отримали кошти дитячий садочок номер 2.
де навчаються діти-інваліди, і там було придбано обладнання енергозберігаюче для потреб кухні.
В інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги Тернополя розпочали капітальні ремонти. Пацієнтів з другого та третього поверхів на цей період перевели в палати першого поверху. Повну реконструкцію приміщення планують завершити наступного року. Після ремонту оновлена інфекційна лікарня прийматиме і дорослих, і дітей та відповідатиме усім сучасним вимогам.
Тут розпочаті роботи для того, щоб облаштувати повноцінне відділення інфекційної лікарні, де мають бути сучасні боксовані палати, які розраховані по самих сучасних вимогах і для дорослих, і для дітей. Зовні ведуться роботи для того, щоб зробити ремонт фасаду, також облаштувати спеціальний ліфт, який буде підніматися до кожного з чотирьох поверхів. Одночасно почалась робота всередині приміщення для того, щоб переробити вже під сучасні вимоги, зробити нові сучасні боксовані палати.
Тернопільська область, єдина в Україні, не має спеціалізованої інфекційної лікарні. Дорогу та тротуари на вулиці Тролейбусній завершили ремонтувати. Тут облаштували зупинку громадського транспорту, організували зупинку на вимогу, про що просили тернополяни. У листопаді 2013-го за тиждень до саміту ЄС у Вільнюсі український уряд прийняв рішення про призупинення підготовки до підписання угоди. На знак протесту на площі своїх міст вийшли студенти. Тернопіль став першим, далі Львів, Київ, а згодом інші міста. Мирні акції щодня збирали все більше людей. Міський голова Сергій Надал з першого ж дня акцій протесту підтримав ініціативу молодих тернополян щодо відстоювання європейського напрямку розвитку країни. Та нового повороту мирним акціям надав силовий розгін студентів на Майдані Незалежності в ніч 30 листопада.
Я закликаю всіх, молодих, старих, відкиньте страх, не бійтеся, виходьте, тому що разом ми сила, з нами Бог і з нами правда, і разом ми переможемо.
Після розгону Майдану українці ще чисельніше вийшли на акції протесту. У волонтерський намет тернополяни приносили гроші, теплі речі і продукти. Все у підмогу столичному Майдану. 1 грудня під час відкритого засідання сесії на театральному майдані прийняли рішення про загальноміський страйк, який ініціювали тернополяни. Згодом до нього приєднались понад 200 автолюбителів, які у ці дні їздили дорогами Тернополя із символікою ЄС. Щонеділі головна площа міста збирала тисячі тернополян. А далі відлік пішов не на дні, а на життя. Імена перших загиблих у Києві були в усіх на устах. Україна розпочала нову еру своєї боротьби за незалежність. Українці домоглися повалення режиму Януковича, та це був лише початок.
Сьогодні ми згадуємо про події, які розпочалися в листопаді 2013 року і знайшли своє відображення в Революції Гідності. Це була одночасно дуже світла і трагічна сторінка історії українського народу, тому що з одного боку це було духовне піднесення, національне піднесення, з іншого боку, все це надалося ціною багатьох людських жертв.
Сьогодні дуже важко давати оцінку цим подіям після 2, 5 чи навіть 10 років. Тому насправді оцінку нехай дають історики згодом. А сьогодні нам потрібно перестати аналізувати, а починати працювати, робити так, щоб ми жили в тій країні, заради якої піднявся і стояв Майдан, щоб українці кожного дня відчували, що країна бореться з корупцією, що кожного дня зростає рівень добробуту населення і молодь має перспективу в цій країні. Події Майдану, Революції Гідності, війна на Сході проявили кращі риси характеру українського народу. По-перше, це нас об'єднало, це показало нашу готовність до самопожертви, до здатності пожертвувати все найдорожче, що є в людей – кошти, добробути, навіть своє життя заради країни, заради свого ближнього. Сьогодні дуже би хотілося, щоб ті кращі риси характеру майданівців сповна проявилися у мирному житті і у будівництві країни, тому що лише спільною щоденною жертовною працею ми можемо збудувати ту країну, заради якої гинули люди, ту країну, заради якої стояв Майдан. Поки нам дозволяє погода, в Тернополі продовжуються роботи по ремонту доріг, дворів і міжквартальних проїздів. Зокрема, міжквартальні проїзди асфальтували на вулицях 15 квітня 4, 6, 15 квітня 9, бульвар Куліша. Ремонт прибудинкових територій триває на вулицях Челдаєва 10, Лепкого 9, Куліша 10, Лесі Українки 17, Чернівецька 56, Симоненка 3, проспект Злуки 37, Галицька 34 і Новий Світ 91. Минулого тижня завершили капітальний ремонт дворів на вулицях Зарудкої 1, 15 квітня 6, Довженка 5, Карпенка 4. Завершений капітальний ремонт доріг вулиці Шота Руставелі, вулиця Тролейбусна. Тривають роботи на Бродівській, на шляхопроводі на мості. Зупинки громадського транспорту завершують облаштовувати на вулиці Сахарова в районі міської лікарні номер 2 і на вулиці Корольова в районі житлового будинку номер 10. Роботи практично завершені. Крім того, завершують ремонтувати сходи на вулицях Назарія Яремчука, бульвар Куліша і пішохідні доріжки на вулиці Просвіти 13 і вулиці Живова. Тривають роботи з утеплення будинків за адресою Болоня 19, Текстильна 2. Також розпочата роботи по заміні вікон у будинку за адресою Горбачевського 2А.